Мене з приводу школи, дивіться.
Я перепрошую, ну що за оце от
Ми всі повинні розуміти, що на даний момент у нас є затверджений проєкт школи, будівництва школи, який пройшов всі погодження, і ми по ньому можемо будувати цю школу.
5,25?
Але якщо якимось чорна зірка стане над нами, і ми затвердимо новий відкоригований проєкт на будівництво школи, це за 3 мільйони, то в тому проєкті буде вказано чітко, що повинно будуватися укриття окреме, і укриття, яке під школою, ці підвали, вже не будуть підходити під це діло. І нам вже за той затверджений проєкт буде таким, що ми від нього відходити не можемо. І ми не зможемо вибирати, що нам будувати під школою чи окремо укриття. І ви це всі повинні розуміти, тому що проєкт, він вже це закон, це він затверджений проєкт. І для цього і коригується це діло, для того, щоб зробити винесене в укриття. А не для того, що ми не можемо будувати нову школу. У нас був затверджений проєкт, і він до сих пір чинний. Це перше.
Олександр Володимирович, давайте зразу, тому що я хотів закінчити зразу.
А друге.
Олександр Володимирович, якщо ви доведете юридично, що можна будувати даним проектом, ну,
Економимо 3 мільйона.
що?
Кажу, тоді зекономимо 3 мільйони.
Ні, ми тоді, я тоді признаю, що я неефективний і складу повноваження.
500 миллионов.
О, так, ну, <laughs> добре.
Може, нас робити.
Камера не записала.
Записали.
Але в даному